Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Biomos на Board Game Arena. Це проста гра з механікою створення патернів, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви граєте за молоді планети, що відносно мирно розвиваються в далекій галактиці. Основне завдання – створити території, придатні до підтримки життя, а фактично бути планетою з найбільшою кількістю балів наприкінці гри. Інтерфейс. В космічному мішечку замішується шістдесят жетонів місцевості. В адаптації він не візуалізований, однак є статистика, скільки жетонів залишилося в ньому. Витягуються п'ять випадкових жетонів та розміщуються у центрі столу. Затасовуються карти біомів. Зліва викладається стос базових біомів і поруч відкриваються чотири верхні карти. Справа викладаються чотири випадкові карти супербіомів. Кожен гравець отримує поле планету. В адаптації можна вибрати, з якою стороною грати. Для початку рекомендується базова сторона з океаном. Випадковим чином обирається перший гравець. При трьох останній гравець одразу отримує один випадковий жетон місцевості. Якщо гравців чотири, останні два гравці беруть жетон місцевості. Хід гри. У свій хід ви повинні взяти один жетон місцевості і додати до своєї планети. Жетон місцевості ви обираєте з тих, що викладені в центрі столу. Пропустити вибір не можна. Далі ви розміщуєте вибраний жетон на будь-яке вільне місце на планеті. Ви можете звільнити місце для нової місцевості, зсуваючи вже розміщені жетони. Не можна їх вийняти і перекласти. Виняток – це коли формується місяць. Коли хтось забере останній жетон, з космічного мішечка витягнуться п'ять нових територій. Якщо складається паттерн, ви можете виконати карту цілі. Якщо у вас на планеті є такий самий порядок територій, як показано на карті, в кінці ходу ви можете виконати одну карту біома. Прозора кулька на карті – це джокер, який символізує будь-який жетон місцевості. Потім відкривається нова карта. Якщо колода порожня, карта не замінюється. Супербіомів на гру лише чотири, тому після його завершення нова карта не викладається. Формування місяця. Під час вашого ходу ви можете помістити жетон місцевості в меншу комірку. Це означає, що ви сформували місяць. Ви отримаєте можливість вийняти і перемістити будь-який жетон місцевості на вашій планеті, на будь-яке вільне місце. Цей ефект не обов'язковий, але діє негайно. Ви не можете його зберегти. А також за кожен жетон місцевості на вашій планеті, який відповідає типу місяця, ви отримаєте три бонусні очки. Ви не отримаєте бонусний бал за жетон місцевості, який формує сам місяць. У будь-який момент ви можете подивитися, що збирають опоненти на своїх планетах.
Кінець гри. Гра закінчується, коли останній гравець заповнить свою планету, включаючи місяць. Підраховуються бали за карти біомів та території місяця. Планета з найбільшою кількістю очок перемагає. У разі нічиї перемагає той, у кого найбільша кількість різних типів місцевості. Розширений режим. Дещо урізноманітнює гру. При підготовці до гри після визначення першого гравця, гравці в зворотньому порядку обирають планету. Третій і четвертий гравці жетон місцевості не отримують. Планшети планет тепер мають бонус за території певного типу, дві фіксовані комірки, розміщені в них території не можна зсунути, і додаткові дії – планетарні події, які можна запустити після розміщення жетона місцевості та перед виконанням цілі біома. Кожного ходу ви можете запустити одну і тільки одну з планетарних подій на вашій планеті. Зрошення. Якщо у вас є пустеля поруч із океаном, ви можете замінити жетон пустелі лісом. Зледеніння. Якщо у вас є жетон океану поруч із горами, ви можете замінити океан на жетон льодовика. Опустелювання. Якщо у вас є жетон місцевості будь-якого типу поруч із жетоном пустелі, ви можете замінити цей жетон на пустелю. Танення льоду. Якщо у вас є жетон льодовика, ви можете замінити його на новий випадковий жетон з космічного мішечка. Тому звертайте увагу на залишок жетонів у запасі, щоб не вийшло ситуації. Я надіюся витягнути жетон лісу, а його в мішечку немає. Також, якщо у космічному мішечку немає жетонів місцевості, який вам потрібен, ви не можете запустити подію. Формування місяця також вважається планетарною подією, тому ви не можете запустити іншу подію протягом того ж ходу, коли формуєте місяць. І в кінці гри, на додаток до очок з ваших карт біомів та вашого місяця, додається бонус лісу, одне бонусне очко за кожен жетон лісу на вашій планеті, крім місяця, і бонусне очко за кожен жетон місцевості вашого типу планети, крім місяця. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!